Вечеря. На вечерю яйце. Воно сильно не піджарювалось. Трошки. Салат з моркви. Моркву полила олією, підсолила. Та чай з лимончиком. Ніколь, моя підтримка. Всім, хто вечеряє, бажаю смачного, тихої, спокійної ночі. Серед троянд росте салат рукола. Дуже-дуже смачний. І я кожного разу думаю про те, що якщо заведеться тля або якась хвороба з'явиться на троянді, мені треба буде використовувати екологічно чисті народні засоби. Це важливо, щоб хімічні ніякі елементи не потрапили до моїх зелених смакот. Садова м'ята добре смакує, коли готуєшся чай. А ось тут шалфей. А ось іще м'ята садова, дуже красива, яскрава. А ось цю рослину не можна коштувати. Вона отруйна, легко отруйна. Медуниця, її так називають в народі, а може якось інакше. Серед квітника грядка помідорів.
І троянди. А тут цибуля. Я її рву і готую салати. Петрушка. Водозбор вже осипався, насіння залишається. Треба обірвати, бо сіється по всій-всій землі, де тільки зможе впасти, і проростає потім. Ось така невеличка ділянка з цибулею, дуже смачною. А тут проростає, може, помітите, молода петрушка. Я її посіяла, ось вона. Он скільки повсходило. І стара, яку я потрошку вживаю. Вона мені добре смакує. І отак цілий рядок біля бордюру. Це в мене бордюр буде з петрушки. Тут поряд квіти. Голубой Ніл називається ця троянда. Цибуля. А серед цибулі барбарис. Він ще маленький, то вони подружаться. Трояндочки. Знов цибуля і знов барбарис. Може, цибуля буде з, кос... з кислинкою? <laughs> Але ж барбарис не квітне. Та цибуля теж, запилення не відбувається. То я так шуткую. А тут полуниця. І поряд знову петрушка. І знов полуниця. І рядок свіжої петрушки посходив. І стара. А тут он яка гарна цибуля зелена. Сельдерей.
Кінза цвіте білим, слива чи алича під нею. Проходжу зараз. Суцільна тінь, а в мене петрушка посходила під самим гаражом. Ось дивіться. Осипаються зайві, бо не витримує. Гілочка навантажена дуже сильно. Опору роблю, щоб не зламалося гілля. І під такою гілкою кінза та петрушка. Осипаються зайві, скидає з себе зайві плоди алича. А тут їстівне, що тільки не росте. І салат кучерявий, одеський, і петрушка розкішна, меліса до чаю, цибуля пирій, щавель вже цвіте, петрушка кучерява. І знову гілка протягнулася аж на вулицю. Скільки слив, половину ще скине, але багато й залишиться. Отаке в мене садівництво. Все разом і квіти, хоста яка, і петрушка, і пахуча меліса. Всім бажаю спокійної ночі. Хто, хто вечеряє, смачного. Зустрінемось завтра вранці.